Друзі, сьогодні я на відпочинку. Ви подумаєте, що це таке? Подумайте, що це Карпати. Правильно вгадали. Це Івано-Франківська область. Це гори такі гарні. Да. Да. Хм-хм. Ладно, перейдемо до тваринок. Ми тут бачимо гарних білочок. О, втікають, боються камери. Чекайте, тут трошки приблизити. О, о! Тут у них горішки їдять. Тут у них вода. Такі бутильочки. От. Зелений, червоний, синій. От. Білочка. Вибачте за якість просто. Зараз хвилинку. Зараз перевіримо, чи якість краще. Ну да, вже трошки якість краще. І набагато краще. От. Це білки вольєрні, кримські та європейські, перевезені з місць бойових дій. Зараз я вам вставлю скріншот, і ви побачите, як вони виглядають. Ну, а з вами був, як завжди, Крістіано Рональдо. І всім па-па!